Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От продовжується повідомлення про е, катастрофічний стан з економікою і взагалі із е, життям населення. Так, оцієї невизнаної республіки, яка називається якась там Придністровська, Молдавська Соціалістична Республіка. Так, і так, нібито і незрозуміло, звідки і чому отака біда на неї напала. Війни ж немає, так. Умови для життя, природні умови, майже ідеальні. І тут раптом така біда. Так. Пояснюють е, тим, що московити-андрофаги черговий раз кинули своїх щирих е, союзників. Так. Ну, це так само, ну, подивіться, як і в Абхазії. Ну, це е, просто ланки одного ланцюга. Так. А причина, ну, хтось виставив фотографії центральної площі Тирасполя. І там біля цього будинку, я не знаю, хто там уряд чи їхня так звана Верховна Рада засідає, стоїть величезний пам'ятник Леніну. Ну, оце ж вам і головна перша причина. Як казали в Україні, коли ще народ був, е, так би мовити, схильний до критичного мислення. А потім це все знищували, тих схильних до критичного мислення, їх просто знищували фізично і висилали до ГУЛАГу. Так. Серп і молот, смерть і голод. Так, оце той вислів на моїй рідній Полтавщині, який побутував до Другої світової війни. Я ще раз кажу, поки в нас було ще люди, які здатні були на критичне мислення. І вони це критичне мислення висловлювали у певних приповідках, так, прислів'ях.
І так далі, і таке інше. Отже, оте, що відбувається там, воно абсолютно закономірне. Це совок. Так, туди висилали пенсіонерів, військових переважно. Спочатку перша хвиля за часів Радянського Союзу, коли виїжджали ці люди, ну, які все життя нічого не робили, правда, їх там кидали із одного гарнізона в інший, в основному на півночі, а потім під кінець життя, давши їм непогану пенсію за тими мірками радянськими, виселяли в Крим, заселяли Кубань, Придністров'я, так, щоб вони там дожилували віку. Ну і, звичайно, що ці люди створювали певний антураж там. А потім, коли от відбулися всі ці події і Московія втрутилася туди у вигляді своєї чотирнадцятої армії, отам уже всі пенсіонери залишалися на місці. Так. Мій батько, царство йому небесне, Олексій Андрійович, лікар-рентгенолог, вже перед пенсією працював у військовій частині рентгенологом. Так. То він, ну там українці не служили, це Полтавська область, це Миргород, так, військова частина велика, і в тій військовій частині українці не служили. Українці служили там десь. Казахстан, Далекий Схід там, і так далі, і тому подібне. А тут служили, ну, на сто відсотків московити. І він перед виходом на пенсію, звичайно, проходили медкомісію вони всі ці охвецери. Так. І батько їх підколював. Ну як, ну пора домой уже, так. <laughs> Позове. Да нет, вот я был в своей Калужской области, да, понимаете, там э, жрать нечего, так. А тут вы живете как в раю, так. Так, само ж все наростає, так, само, не треба нічого робити. Виноград сам наростає, яблука самі, груші самі, там, персики самі, все це саме наростає, так. І ви от тут живете, мы ходим на базар и смотрим, там все есть. Меда масса, мясо масса, все, самодельное масло прекрасное, ну все есть, деньги только надо, и все.
От. Так що ось такими людьми, совками заповнювали ось ці всі території. Вони там до сих пір, і вони, і їхні діти, і там і онуки, так. І, звичайно, що це все накладає відбиток. Вони інакше не можуть. Ото Ленін, ото який стоїть на центральній площі, це символ їхнього відсутності газу, відсутності опалення, відсутності електроенергії. Без війни нічого не розбито. Так. Не московити не бомбардують, ні молдавани не бомбардують Придністровську Молдавську так звану республіку. Ніхто їх не знищує інфраструктуру, нічого. Так. Клімат не став гірший, все чудово. Так. Наростає персик, черешня. Так як вона наростала сама, так вона і наростає. А жрать нема чого. Так. Чому? Та тому що соціалізм, тому що комунізм, тому що серп і молот, смерть і голод.